Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світлани. Сьогодні буду пекти пиріг з яблуками. Неймовірно смачний, з карамеллю і зверху присипаний маслянистим крамблом. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. В каміні в мене тріщать дрова, а внизу чоловік буде рубати дрова. Так що вибачайте за незручності. Для тіста знадобляться чотири яйця, цукор, дрібка солі, борошно, мигдалеве борошно, вершкове масло, трішки молока, щоб розтопити вершкове масло, розпушувач і дрібка солі. Три яблука. Для карамелі я візьму цукор, вершки і вершкове масло. Для крамбла борошно, мигдальне борошно, цукор і вершкове масло. Можна додати дрібку солі і трішки ванільного цукру для аромату. І починаю з приготування карамелі. На вогонь ставлю каструлю, добре розігріваю і висипаю цукор. Розподіляю цукор по всьому дну, не трогаючи, даю йому потихеньку розплавитися. Одночасно на вогні буду розігрівати вершки. Цукор розплавляється. Продовжую проварювати, щоб набрав такого карамельного кольору. Відразу ж додаю декілька кристалів солі. Зараз виключила газ і потихеньку вливаю вершки. Інтенсивно розмішую. Газ в мене вже виключений, вкладаю вершкове масло. Даю розтопитися маслу, і карамель готова. Готову карамель виливаю в широку тарілку і даю охолонути. В невелику каструльку вливаю дві столові ложки молока і викладаю вершкове масло. Ставлю на малесенький вогонь, щоб розтопилося вершкове масло. В миску вливаю чотири білки. Додаю дрібку солі і збиваю білки до стоячих піків. До білків всипаю ванільний цукор і буквально трішки цукру. Решта піде в жовтки.
Білки збила, але мені треба було починати з яблук. Так що не ро-, не повторюйте мою помилку. Яблука очищаю і нарізаю будь-якими шматочками, пластинками, невеликими кубиками, як вам подобається. Я все, я буду нарізати пластинками. Ось такими невеликими шматочками, тоненькими, нарізаю всі яблука. Яблука нарізані і зараз буду замішувати тісто. Духовка вже включена. В миску викладаю жовтки, додаю цукор, трішки цього коричневого, збиваю жовтки до посвітління. Жовтки добре збилися. Зараз невеликими порціями вмішую білок. Білок добре вмішала в жовток, додаю борошно. Також легко вмішую. Розпушувач можна було додати до борошна, я ж додам до мигдального борошна. Викладаю до тіста, акуратно, акуратно вмішую. І останнє йде вершкове масло. Тісто готове. Форму, в якій буду випікати пиріг, змащую вершковим маслом. І присипаю панірувальними сухарями. В форму вливаю одну частину тіста, рівномірно розподіляю, духовка вже готова. І викладаю яблука. Яблук я кладу досить чимало, тому що мені подобається, щоб було багато яблук в тісті. Викладаю в декілька слоїв, не в декілька, а в два, можна сказати. Далі знову накриваю тістом, все рівномірно розподіляю по формі. Ось так поливаю карамеллю. Знову викладаю решту яблук.
Трішки присипаю цукром, поливаю знову карамеллю. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів і після двадцяти хвилин температуру опущу до ста сімдесяти градусів. Ось так пиріг випікається, потихеньку піднімається. Він вже двадцять п'ять хвилин в духовці. Я йому дам іще випектися в температурі сто вісімдесят градусів, тому що тут два слої яблук. А зараз буду робити крамбл, щоб присипати зверху цей пиріг. Посуду, в якій буду робити крамбл, висипаю борошно, сто грамів борошна. Ось тут буквально сорок-п'ятдесят грамів мигдального борошна. Звичайно, можете зробити і без мигдального борошна. У мене такі невеликі рештки борошна залишилися, тому я його використовую. Так само і пиріг. Можете додати трішки більше борошна, якщо не маєте мигдального. Висипаю цукор і викладаю вершкове масло. Масло в мене холодне. Я його буду ось таким чином розминати виделкою, наскільки це можливо. Змішувати з борошном. Або ножем можна сікти. Масло дуже холодне, з холодильника, навіть скажу вам чесно, воно в мене декілька хвилин п'ятнадцять простояло в морозильній камері. Нам треба зробити масляно-борошняну крихту. Сюди я ще додам ванільного цукру. Я дуже люблю ванільний запах, аромат, тому додам ще й сюди трішки. Ось така консистенція в мене вийшла, бачите, розсипчатий крамбл. Ставлю в холодильник, щоб не розтало масло. тридцять чотири хвилини пиріг в мене пробув в духовці. Зараз я його достану, посиплю крамблом і знову поставлю в духовку ще на хвилин десять-п'ятнадцять. Ось такий чудовий гарний пиріг в мене получився. Зараз я його зверху засипаю перетертим вершковим маслом, з борошном, з цукром. Розподіляю і знову ставлю в духовку. Температуру опускаю до ста сімдесяти градусів на хвилин десять-п'ятнадцять, потім, можливо, ще на п'ять хвилин включу сто вісімдесят, а то й сто дев'яносто, і пиріг буде готовий.
Пиріг получився неймовірно смачний, ніжний, соковитий, наповнений яблуками. Ви тільки подивіться, як слоями лежать яблука, які дають соковитість і ніжний смак цьому пирогу. Ну і, звичайно, зверху карамельно-мигдалевий крамбл завершує цей ансамбль смаків. Печіть, насолоджуйтеся і смакуйте. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!